Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми розповімо вам про цікаву рослину. Банан – назва їстівних плодів, культивованих рослин роду банан. Рослина буває висотою шість-сім з половиною метрів, тому її часто помилково називають деревом. Насправді банани – це просто висока трава з м'ясистим і дуже соковистим стеблом, неправдивим стовбуром, складеним з черешків величезного листя. Листя банана гладке, довгасте, досягає трьох-трьох з половиною метрів у довжину. Великий квітконіс із численними жовтуватими квітками, захищеними великими пурпурно-червоними приквіттями, з'являється на вершині хибного стовбура і згинається вниз, утворюючи пучки з п'ятдесяти до ста п'ятдесяти окремих плодів. Вони групуються в грона бананів, які цікавлять людину. Період повного дозрівання плодів, починаючи з посадки, зазвичай займає близько року, а деяких сортів сімнадцять-дев'ятнадцять місяців. Банани зрізають зеленими, адже в такому вигляді вони легше транспортуються та довше зберігаються. Після того, як рослина відплодоносила, її зрізають майже під корінь. На її місце приходять молоді відростки чи пагони, що відходять від кореневища. Таким чином, життя одного кореневища триває багато років. І слабші пагони, які воно випускає з ґрунту, періодично обрізають, а сильнішим дають вирости в плодові рослини. Трохи історії. Батьківщиною бананів вважають тропіки Південно-Східної Азії. Нещодавні археологічні розкопки в Куксвампі, Папуа-Нова Гвінея, показали, що банани тут культивували за п'ять тисяч років до нашої ери. Другою батьківщиною бананів, як культурної рослини, вважають Східну Африку, де у четвертому столітті до нашої ери з'явилися переселенці з Малайського архіпелагу. Першими, хто поставив культивацію бананів на промислову базу, були португальці. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях вони створили плантації бананів на Атлантичних островах, у Бразилії та Західній Африці. Зараз банани, включаючи плантани та овочеві банани, одна з найважливіших сільськогосподарських культур у світі і є багатомільярдною галуззю, в якій великі транснаціональні корпорації займаються вирощуванням бананів. двадцять вісім відсотків світового врожаю бананів виробляє Індія. Китай посідає друге місце, має десять відсотків ринку. Далі йдуть Індонезія, Бразилія, Еквадор, Філіппіни. С Ш А є найбільшим у світі імпортером фруктів, але відіграє мінімальну роль у комерційному вирощуванні. У С Ш А банани вирощують на Гаваях та у Флориді.
Банани продаються в супермаркетах весь рік, але вони найсмачніші з лютого до травня. Плоди банана поділяються на два основні категорії – десертні, які вживають у сирому чи сушеному вигляді, та плантайни – банани, що вимагають приготування з термічною обробкою. Близько п'ятсот різних сортів бананів ростуть у всьому світі, в субтропічних і тропічних зонах. Однак на міжнародному ринку продається лише десяток сортів. Банани серед екзотичних фруктів є звичними для майже всіх, тому вони присутні в раціоні практично кожної людини. Однак не всі знають про те, які дивовижні секрети зберігає цей продукт харчування. Банани ростуть на деревах цілими зв'язками. Одна така зв'язка може включати до трьох сотень бананів і важити до п'ятдесяти п'яти — шістдесяти кілограмів. З погляду ботаніки, банани є ягодами, як, наприклад, кавуни. Щоправда, все одно всі вже давно звикли вважати їх фруктами. Найбільше бананів їдять в африканській країні Бурунді. Тут їхнє споживання в середньому становить трохи менше двохсот кілограмів на особу на рік. Банани за вагою щорічного врожаю у всьому світі стоять на другому місці, поступившись пальмою першості апельсинам, яких вирощується ще більше. У сушених бананах калорій приблизно вп'ятеро більше, ніж у свіжих. Щороку в усьому світі споживається близько ста мільярдів бананів. Банан – одна з найпопулярніших сільськогосподарських культур у світі. Він займає четверте місце за популярністю, поступаючись першою трійкою місць рису, кукурудзі та пшениці. У Гондурасі, містечку Ла-Ліма, зберігається колекція з майже п'ятисот сортів бананів. Бананове дерево, строго кажучи, не дерево, а трава. Банани – найбільш радіоактивний плід на землі. Вони містять велику кількість радіоактивного ізотопу калію. Щоправда, велику тільки в порівнянні з іншими культурами. Тому хвилюватися не варто. Навіть якщо ви харчуватиметесь все життя одними бананами, ви не зможете з'їсти їх стільки, щоб ця радіація вам нашкодила. Банани приємніші на смак, якщо вони дозрівають, будучи зірваними ще зеленими. Еквадор постачає найбільше бананів до інших країн. Швидше за все, ті банани, що ви купуєте, вирощені саме в цій країні. З одного гектара бананової плантації іноді збирають до сорока тонн бананів. Банани зріють дуже довго, від десяти до вісімнадцяти місяців, залежно від сорту. З бананів роблять навіть такі продукти, як борошно та кетчуп. Бананова шкірка використовується при виготовленні мила. Колись найпопулярніші сорти бананів практично вимерли в двадцятому столітті через поширення хвороб, що вражають саме ці рослини.
Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.